Провести для вас огляд нашої площадки з гортензіями. Єдине, що я не запланувала, так це погоду без вітру. Так, трохи хитається все, деякі горщики вже по 10-му кругу підіймаємо, там, де горщики були не дуже великі. Ну, я вважаю, що так коротенько можемо пробігтися, подивитися, що зараз і як виглядає. Так, почнемо з широколистих. Ось бачите, у нас ще є червоні, це High Fire. Біля, он трошечки впали, зараз підійму, це Magical Lime Sparkling, новий сорт, дуже цікавий такий. Чекаю, він повинен ще переходити у рожевий. У мене цього сорту взагалі не було. Потім з цієї сторони, ну ось нарешті заквітувала новиночка 2024 року, це гортензія Groundbreaker. І як я знайшла ще одну цікаву інформацію, що вона буде як ґрунтопокривна. Тобто не, бачите, такі зараз саджанці, це 2-літрові, але в мене вже частина пересаджені у 5-літрові саджанці. І пагони, ось бачите, в неї якось донизу нахиляються. Тому вона ж не ампельна, я не могла зрозуміти, що ж це таке. А ви зрозуміла тепер, побачивши одне опис, що це буде саме ґрунтопокривна, тобто це нормально, це по сорту, коли всі пагони трошки, коли відростають, вони нахиляються. Йдемо далі. Це декілька саджанців Quickfire. Далі моя така улюблена гортензія цього року, це гортензія Living Little Love. Подивіться, вона, звісно, що в горщиках вона не така велика, як потім буде в ґрунті, але яка вона чарівна. Рожеві вже пелюсточки в неї. Потім далі поряд з нею стоїть High River сорт, але в мене він рожевий. Замало я її, мабуть, підкислила, мала надію, що якщо вона прийшла в цьому році з Голландії, то вона сама по собі буде блідно, там, блакитною. А ось High Mountain все ж таки подіяла мої обробки. І є ось такі саджанці, бачите, трохи перейшли з рожевого у блакитний. Пропустила я поряд Монблан, теж декілька саджанців. Один в 5-літровому горщику, то бачите, яка волоть гарненька вийшла. Ідемо далі.
Декілька штучки 3-4 є саджанці в мене Magical, ой, вибачайте, Summer Love, Candy Love. Зараз вона ще називається. Далі ще саджанці теж квітучі є Candlelight. За ними велике таке море цікаве, біло-зелене, це мохіто. Ну, мохіто — це взагалі сорт бомбезний, що я вам сказати. Я показувала в огляді саме своїх саджанців цей сорт. Потім всі ці суцвіття у ґрунті в два, а то й в три рази більші. Переходимо з іншого боку, подивимось. Це розквітла ажурна Baby Lace, але ця красунечка потім ще стане рожевою. Magical, ой, Petit Star, це родичка Полістара. Всі кущики дуже-дуже такі компактні. Бачите, всі такі рожевенькі вже. Поряд в нас йде теж мережений сорт, це гортензія волотиста Pink Lady. І ось тут ще штучок 5 полістару є. Потім йдемо далі, що ми дивимось. Теж дуже гарний сорт і дуже гарно квітує. Це Пастельгрін. Трошки хитається, вибачайте. Так, що в нас тут є? Які величезні квіточки. І вже рожевий кантик з'являється, обідочок рожевий. Де-не-де, але все ж таки є. Декілька квітучих саджанців в мене є Фрамбозіні Ренсам. Бачите, яскрава. І декілька невеличких у літрових горщиках по 200 гривнів. Потім поряд в нас іде Skyfall, але щось тут було, мабуть, з поливом, то, бачите, трошки підпалився в мене цей сорт. З цієї сторони Silver Dollar. Дуже рекомендую. Стійкий сорт, височенний такий, до 2 метрів, гарно тримає волоті. Біля нього Polar Bear, полярний мішка. Теж є або декілька великих, декілька великих горщиків, або там манюнчики такі у літрових горщиках. І ще теж декілька буквально саджанців залишилось Little Фреско. Ну, це взагалі бомбезний сорт, але залишились, ну так, не дуже гарно сформовані, то я їх сильно в цьому році і не рекламую. Зроблю їм гарнішу обрізку в наступному році.
Ось ще, бачите, ось він полярний мішка. Теж величезні волоті. За полярним медведем в мене Вімсред. Вона вже переходить у рожевий. Такі міцні в неї рожеві пагони. Тут декілька саджанців діамантіна, але маленькі дуже саджанці, а волоті вийшли великі, то, бачите, всі попадали. В ґрунті вона набагато гарніша. Моя теж найулюбленіша гортензія Фрайз Мельба. Тут в мене залишились 3 і 5 літрові горщики, але дуже небагато, і всі буду пересаджувати, робити з них крупноміри, бо вони вже переросли по віку. Ці горщики давним-давно, вже маленькі є саджанці, буду дорощувати на бюджетний варіант другі саджанці. І теж, бачите, ось там в мене підгоріло, бо тут ця моя сітка, вона не справилась з нашою жарою.